Вітаю всіх громадян і гостей міста. 4 місяці тому Виноградів потрясла доволі трагічна новина про те, що людина, засновник величезного міжнародного фестивалю, людина, життя якої, напевно, складалося із куплетів і із приспівів, Андрій Андрійович Гріга відійшов у вічність. «Кришталеві грона вічно хай дзвенять». Це рядочок із відомого нам усім гімну міжнародного фестивалю «Кришталеві грона», який, до речі, написав саме Андрій Андрійович. Так заповідав Андрій Андрійович, і ми не маємо права чинити по-інакшому. Отже, «Кришталевим гронам 2014» бути. Ми запрошуємо усіх краян, усіх містян, всіх гостей нашого чудового міста на міжнародний конкурс сучасної пісні і танцю, який по праву може називатися іменем Андрія Гріги. «Кришталеві грона 2014». Він стартуватиме 25 серпня, і 28 серпня ми матимемо змогу побачити нагородження найсильніших, найталановитіших, найпрекрасніших конкурсантів. Щиро запрошуємо усіх і сподіваємося, що цьогоріч «Кришталеві грона» принесуть нам свято радості, краси, таланту. Зважаючи на те, що ситуація в країні доволі напружена, ми, безумовно, і я впевнена в тому, солідарні з тим, що градус пишності святкування фестивалю буде дещо зменшено. Але тим не менше, «Кришталеві грона» і надалі залишатимуться візитівкою Виноградова, яка дарує місту свято музики, танцю і визнання.